А я зараз оголошую про те, що за рекомендацією, за протокольним дорученням комісії, яку я очолюю з питань житлово-комунального господарства, дане доручення міському голові і його підлеглим створити робочу групу. Я, оскільки зараз висловлююся від депутатського корпусу, ми пропонуємо делегувати представника від комісії ЖКГ в цю робочу групу. Пропоную представника від комісії з питань бюджету, оскільки питання грошей буде стояти, і представника від комісії земельних відносин, оскільки це питання землі також десь треба розміщувати буде. Все інше, робоча група, кого туди додавати, чи від громадськості, чи це погоджуйте, будь ласка, надавайте свої пропозиції. Я знаю, що там вже є звернення деяких громадських, знаю, що Координаційна рада блоку демократичних сил рекомендує там свого голову. Тому я вас прошу, зголошуйтеся, щоб потім не було. Питання надзвичайно кропітке і воно не терпить відкладатися. Чому? Тому що фактично вже їдуть, у нас вже фактично відбулося троє переговорів, таких це не переговори, це чисто знайомство, бо ми попередили всіх інвесторів, що буде працювати профільна робоча група в цьому напрямку. Тобто, тому я вас прошу, щоб ця група була створена, я думаю, що навіть завтра зранку вона би мала вже, якщо приїжджають якісь до нас люди, щоб ставала до роботи. І на завершення, все, Ганна Тарасівна, я розумію вас. Тепер на завершення.